Привіт, друзі! Новий івент, квітневий івент від Sandbox. Кімната називається Jaguar Friends Magic Island. Що ж, друзі, не будемо гаяти часу, поїхали. Як тільки ви з'являєтеся у цій кімнаті, вам одразу ж дають квест. Суть цього квеста: треба просто пройти усі квести по порядку, і вам зарахується останній квест. Що ж, на початку ми прописуємо respawn, для цього натискаємо Enter, пишемо respawn, активуємо. Також натискаємо на клавішу Я на клавіатурі, щоб активувати автоматичний біг. Також бігати можна через Shift. Нагадаю, що натискаючи на Я, є три режими. Повільна ходьба, середня, така полубіг, ну і біг. Що ж, підходимо ми до ось цього ен пі сі, натискаємо на Е і беремо перший квест. В цьому квесті нам треба буде знайти десять е, статуеток ягуарів, я зараз покажу, де вони знаходяться. Повертаємося назад і пригаємо вниз. Перший ягуарчик у нас знаходиться тут. Прописуємо respawn. Щоб декілька разів просто не прописувати, це я для новеньких нагадаю, можна натиснути Enter, натиснути на стрілочку вгору, у вас з'явиться respawn і ви натискаєте на Enter. Далі біжимо по лівій стороні. Можна також було б і з води вийти, але робіть, як вам буде зручніше. Просто вода трошки затримує персонажа і він не такий швидкий. Що ж, тут обережненько йдемо, бачимо ще одного ягуара, хапаємо його, повертаємося назад. Тепер ліворуч відпригуємо. Орієнтир на цей маленький мостик і наступний ягуарчик. Знову прописуємо респаун. Тепер вже по правій стороні. Друзі, в принципі, по проходженню цих квестів я вам тільки саму суть показую, що де знаходиться. Ось, далі ж, в якому порядку проходити, ну, це ви самі обираєте. До речі, ось тут нам дають квестик на збір е, семи окулярів. Зараз покажу паралельно, як його також швидко пройти. Хапаєте спочатку тут, пригаєте вниз, повертаєте ліворуч, окулярів буде всього сім. Тут підіймаєтеся вгору, зістрибуєте назад на платформу.
І ось останні окуляри. Такий кружочок маленький ми намотали, йдемо далі. По правій стороні, ось тут зістрибуємо вниз, забираємо ще ягуарчика. Тепер розвертаємося назад і ось сюди. Тут буде ще один ягуарчик. Тепер повертаємося назад. І ще один ягуарчик. Тут я прописую респаун знову ж таки. Ще раз, друзі, нагадаю, що всіх цих ягуарів можна буде знайти, просто проходячи усі квести. Тобто не обов'язково робити точ-в-точ, як це роблю я. Далі заходимо ось сюди, біжимо у кінець цього залу. Ще один ягуарчик. Повертаємо праворуч. Ось тут буде ще один ягуарчик. Підіймаємось нагору, ви вже побачили перед останнього ягуарчика. Ну і останній буде нас чекати на горі. Ось тут він знаходиться. Що ж, ягуарів зібрали, все зібрали. Біжимо виконувати квестики. Ну, я маю на увазі ті квести, які у вас будуть підсвічені а, жовтим знаком оклику. Проходяться вони, на жаль, а, саме в такому порядку. Тобто треба буде спочатку взяти ось цей квест. А, що від нас хочуть у цьому квесті? Дивіться, наша задача така. Ось по таким ось червоненьким квіточкам ми підходимо і натискаємо просто Є. До речі, якщо читати опис до цього квесту, нам ен пі сі скаже, що а, треба шукати ось такі квіточки. Саме така квітка знаходиться у нього на голові. А, що хочу сказати, квіточок тут е, більше, ніж десять, тому не бійтеся, точно нічого не прогавите. Що ж, поки бігаємо, слухаємо гарну музику, хотів би нагадати, друзі, що в мене є свій Discord канал, а також є і Telegram канал. Тому, якщо я в деяких випадках можу не побачити ваші коментарі, не через себе, а через YouTube. Буває таке, що, на жаль, не завжди YouTube сповіщує мене про ваші коментарі. Тому можемо тримати зв'язочок ще там. Також не соромтеся, задавайте свої питання, я буду радий відповісти на будь-які ваші питання. Що ж, наступний квест. Тут буде все доволі просто. Бігаємо по чекпоінтам. Трошки пролагало, нічого страшного, таке також буває, це ж все-таки сендбокс. Або, як я люблю його називати, скамбакс. Що ж, фінішна пряма. двадцять. Тепер а, нас попросять знайти ключик, і тут знову ж таки, друзі, прописуємо респаун і спригаємо. Ключика знайдено. Але це, як бачите, ще не усі квести. Он у нас горить біленький знак оклику, ми якраз до нього зараз і приїдемо. Як тільки підходимо, у нас активується квест. А треба буде знайти шість отакусіньких фотоапаратів і зробити там селфі. Як бачите, зараз у мене е, не активується один із шести, тобто не зараховується. А наскільки я зрозумів, це через те, що треба, щоб усі ці ягуари були розфарбовані. Як бачите, двійка у нас не розфарбовані. Що ми робимо в такому випадку? Треба здати усі квести. Наскільки я зрозумів, можливо, там якась механіка трошки інша, але мені допомагало саме здати усі квести.
Так як ключика ми вже знайшли, ми підіймаємося нагору і натискаємо Є. Квестик зараховано. Що ж, тепер прописуємо respawn. Так, досить часто у цьому відео я прописую respawn. Біжимо ліворуч. Як бачите, у нас усі ці фотоапаратики, вони а, пофарбовані синім. Тобто ми їх не пропустимо. Бачите, перше зарахувало, один із шести. Біжимо далі. Ось тут на горі у нас буде ще один фотоапарат. Так, два зарахувало. Ось і третій. Можливо, тут якраз таки треба було б прописати респаун, щоб було трошечки швидше. Так, четвертий фотоапаратик взяли. І знову нагору. Можна і так підніматися, можна піднятися праворуч. Там, пам'ятаєте, он ліани. Але, гадаю, якщо підніматися з цієї сторони, це буде трошки ліпше. п'ять із шести у нас зараховано. Як бачите, останні два ягуари. Так, один розмальований чогось. Ось. І його розмалювало. Це були всі квести на цій кімнаті, друзі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити коментарі і натискати на лайки. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.